Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна пам'ятна монета «Зодіак». Представлена вона ось в такому симпатичному замшевому синьому футлярі з срібним малюнком з зображенням знаків зодіаку. Вийшла ця монета 27 лютого 2025 року і продавалась в НБУ 18 березня за 3975 гривень. Зодіак виник завдяки спостереженням за зоряним небом давніх цивілізацій і слугував інструментом для орієнтації в часі та просторі, для передбачення змін пір року та планування сільськогосподарських робіт. Згодом знання про цю систему поширились на багато культур, ставши частиною міфології, релігії та астрології. Ця пам'ятна монета символізує вічний зв'язок між людиною та Всесвітом, уособлюючи давню традицію вивчення зірок та віру в їхній вплив на долю людини. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображені зодіакальні сузір'я, об'єднані колом і розділені на 12 рівних секторів. Астрологічні знаки і написи: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Знаки зодіаку розміщені в порядку проти годинникової стрілки, відповідно до руху земної осі, що символізує безперервний рух небесних тіл та циклічність часу. У центрі композиції розташовано номінал монети 10 гривень, а також напис «Україна», рік карбування монети 2025 і малий державний герб України, об'єднані сузір'ям. Гурт монети гладкий, з заглибленими написами, логотип монетного двору НБУ, проба срібла 925 та вага монети 31,1 грам. На реверсі монети зображено мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, сидячи на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями, символізуючи мрійливість, прагнення до знань і зв'язок з рідним домом. На задньому тлі вечірній пейзаж із хатами, садами й вітряком, що створюють атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства. Розглянемо ще сертифікат. Він тут має індивідуальний дизайн. Тираж монети до 15 тисяч штук, фактично було випущено 5 тисяч монет. Номер моєї монети 590. На зворотній стороні сертифікату опис монети українською та англійською мовами. Я думав, це буде серія монет з зодіаками, але, мабуть, це одиночна монета. Напишіть в коментарях, чи купували собі її в колекцію.
Раніше НБУ вже випускав серії монет з зодіаками. З 2006 по 2008 роки серія «Знаки Зодіаку» в сріблі та золоті. Із 2014 по 2015 роки виходила серія срібних монет «Дитячий зодіак». Як гадаєте, коли вийде наступна подібна серія монет? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.